Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про наше місто. Чи знаєте ви його назву? Так, Харків. І у Харкова є свої символи. Наприклад, герб. На зеленому кольорі, який символізує життя, зображений щит, а на ньому герб у вигляді рога. Він наповнений плодами, це означає достаток та багатство. А ще є золотий жезл зі срібними крилами, жезл повитий зміями, які символізують мудрість. Зараз ми з вами оберемо транспорт, на якому відправимось у подорож. Який транспорт ви бачите перед собою? Трамвай, тролейбус, автобус, метро, автівка та таксі. Що для вас буде найзручнішим транспортом для подорожі? Чудово, тоді обираємо його. І наша перша з вами зупинка – це Майдан Свободи. Чи знаєте ви будівлю, яка розташована на ньому? Держпром. Чи були ви колись на Майдані Свободи? І якщо так, то чи сподобалось вам? Мені дуже подобається гуляти центром нашого міста. У нас дуже велика площа і вона дуже гарна. Тоді вирушаємо до наступної зупинки. Ми їдемо по вулиці Сумській і зупиняємось біля саду. Чи знаєте ви, на честь кого названий цей сад? На честь видатного письменника Тараса Шевченка. У цьому саду стоїть його пам'ятник, і ви бачите його фотографію на екрані. Чи готові ви до наступної зупинки? Тоді рушаємо. Це видатна пам'ятка нашого міста. Чи знаєте ви її назву? Дзеркальний струмінь. Чи бачили ви колись дзеркальний струмінь? Дзеркальний струмінь дуже гарно світиться ввечері, а ще біля нього є фонтан та дуже гарний парк.
Наша наступна зупинка – це Майдан Конституції. Чи бачили ви колись цей пам'ятник? Він називається «Україна, що летить». І встановили його на честь Дня Незалежності України та Дня нашого міста Харкова. Думаю, що час відпочити та прогулятись парком. Що ви бачите перед собою? Оглядове колесо, так. А де воно розташоване? У центральному парку нашого міста. Так, чи подобається вам наш центральний парк? Чи подобаються там атракціони? Супер! Чудово! Ми з вами прогулялись нашим містом. Чи сподобалась вам така прогулянка? Чудово! Давайте згадаємо наші зупинки. Держпром, Сад Шевченка, Центральний парк, Дзеркальний струмінь, Майдан Конституції. Молодці! Тоді будемо прощатись до наступних зустрічей. Бувайте!